Отоларингологічне відділення міської дитячої лікарні номер п'ять єдине в місті, що надає безоплатну медичну допомогу дітям цілодобово. Тут постійно працює чергова служба ургентних лор-лікарів. За п'ять місяців цього року тут вже пролікували понад триста п'ятдесят маленьких пацієнтів.
Ми лікуємо дітей від нуля до вісімнадцяти років, допомагаємо з різною лор-патологією, починаючи від хвороб вуха до патології носоглотки, мигдаликів, лімфоглоткового кільця.
Серед основних методів діагностики – ендоскопічне дослідження. Обстеження проводиться за допомогою спеціального пристрою, на одному кінці якого розміщена камера, а на іншому – окуляр. Зображення передається на екран монітора, його може бачити не тільки лікар, а також батьки дитини, яку обстежують. Відповідне обладнання медзаклад придбав торік.
Це головний золотий стандарт в діагностиці лор-патологій, лор-органів, особливо у дітей. Коли є варіант на комп'ютерну томографію відправити або на ендоскоп, то, звісно ж, ендоскоп – це більш якісний метод дослідження і менша нагрузка, і променева на дитинку.
У реаліях воєнного часу лікують у п'ятій дитячій лікарні і дітей, які постраждали від обстрілів.
Місто Вільнянськ, у нас дівчинка зараз знаходиться на лікуванні після обстрілу. Вона далеко була від епіцентру, але поразка слуху є. Зробила аудіограму, є поразка нерва першої ступені, але динаміка позитивна, йде на поправку і тенденція така, що слух відновимо.
Цілодобово працює і травматологічний пункт п'ятої дитячої лікарні. Сюди звертаються діти та підлітки з різними травмами. Якщо, наприклад, переломи важкі, то маленькі пацієнти можуть лікуватись стаціонарно.
Якщо діти поступають по швидкій медичній допомоги з важкими переломами, в нас розгорнуті ліжка на базі хірургії, там, де ми їх оперуємо і ведемо стаціонарно. Діти, які потребують консультативну медичну допомогу, приходять к нам по запису в Хелсі. Ми теж їх дивимося, робимо рентгенологічні та ультразвукові дослідження.
За словами завідувача травмпункту, за день сюди звертається понад сорок маленьких пацієнтів. Наявне обладнання дає можливість провести якісну діагностику та поставити правильний діагноз.
У нас є новітні рентгенологічні апарати цифрові, у нас є ультразвукове обладнання, у нас є в режимі реального часу, ми можемо робити рентгенологічні знімки прямо в операційній. У нас є система скелетного витяжіння, ми можемо надавати навіть допомогу, якщо будуть там мінно-вибухові травми, ми завжди двадцять чотири на сім на поготові.
Фахівці наголошують, у випадку травм не зволікайте та якомога скоріше звертайтесь за медичною допомогою. Своєчасна діагностика та правильне лікування збереже здоров'я дитини. Надія Пилипенко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.